Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я з вами поділюсь своїм замовленням, яке зробила вперше, від якого у захваті. Ну і, звичайно, хочу поділитися з вами. Як ви бачите, посилочка прийшла, і напис українськими літерами "Обережно, красиве всередині, малювати з задоволенням". Вже від цієї самої коробки піднімається настрій, ну і виникають неймовірні почуття. Отже, що ж це таке? Якось я переглядала ролики дівчат, які знаходяться в Німеччині, і наткнулась на один, де також показували замовлення з сайту bookdey24. Тобто сайт, де можна замовити книжки українською мовою, і доставка діє по всій Німеччині дуже швидко, вигідно. Мені, звичайно, було цікаво і необхідно було просто заглянути на цей сайт, і я була у захваті. Так, великий вибір дитячих книжок, при тому починаючи ще, мабуть, з самих маленьких до підлітків, багато художньої літератури, навчальної літератури, далі багато засобів для проведення цікавого часу. А що саме, зараз я вам покажу, що я замовила. Отже, про час. Я замовила картину у номерах. Як ви бачите, буду малювати соняшники у вазі. Ой, просто у захваті, вже не дочекаюсь. Так, ну ось, фарби, пензлики, <clears throat> все на місці. Ціни дуже круті. По-перше, дуже важко знайти українські книжки в Німеччині. Є магазини, звичайно, є книжкові. Вибір українських не настільки великий, але ціна дуже-дуже-дуже кусюча. Тому на цьому сайті Книжки більш-менш доступні. В основному це 10 євро. Плюс-мінус, ось так. Ну і також бувають знижки. Картини також по 10 євро. Дивіться, що вам до вподоби. <laughs> Ось мені захотілося намалювати саме соняшники. Так. Далі, для навчання я замовила книжку «Все про німецькі дієслова». Не просто у захваті, це необхідна річ, тому що тут взагалі неможливо знайти книжку для навчання, щоб ще з перекладом, де ще й українським, це просто щось неймовірне. Як ви бачите, є у нас <clears throat> переклад, приклади. Ось вивчаємо дієслово, далі всі форми цього дієслова у різних часах, далі приклади вживання, словосполучення, схожі дієслова, увага, ну і щось там, винятки якісь, да? Приклади, так далі. І от <clears throat> по кожному такому загальновживаному дієслову. Дуже класно, дуже задоволена. Ну, ціна, мабуть, також десь 10. Чесно, точно сказати не можу, але до 10 не більше. Найдорожча книжка, мабуть, була це за 13 євро, яку я брала собі, а саме Голлі Джексон від авторки багатомільйонного бестселера «Посібник з убивства для хорошої дівчинки. Виживуть п'ятеро». Ну, от захотілося мені чогось такого незвичайного почитати, начебто фільм подивитися. Я обожнюю трилери. Дуже сподобалася якість сторінок, великі літери. Дуже приємно. Я у захваті. От, буду читати і насолоджуватися. Так, наступна книжка була замовлена для сина, і це Жюль Верн «Діти капітана Гранта». Ось українською, дуже якісний, знову ж таки, друк, сторіночки. Так, він вже почав читати. От. Є картинки.
Ой, який аромат! Як я обожнюю аромат нових книжок. Оці сторіночки — це щось неймовірне. Обожнюю просто читати, і я неймовірно щаслива, що пощастилося знайти цей сайт. Тепер я хочу наступне замовлення. <laughs> Ось вже чекаю, не дочекаюсь, коли зроблю його. Так, ну і, звичайно, буду насолоджуватись малюванням картини, читанням трилеру <laughs> та вивченням німецької. Це ще не все, була ще одна книжечка з вивчення німецької, це практична граматика німецької мови. Так, зміст. Ну і отже, тут у нас тема, приклади, завдання. От. <clears throat> Дуже цікаво. Ось почала, просто от хочеться прям все і зразу робити. І кожну книжку <laughs> оглянути, прочитати, картину швиденько малювати. Ось зараз зніму відео і займусь корисною справою. Так, що по цій книжці? В кінці, що мені сподобалося, до кожної теми є словник. До кожної теми є словник, тобто всі слова, які вживалися в, ну, наприклад, урок 15 зі сторіночки 38. Ось вам німецькі слова і переклад. Що вони означають? Також з'ясувалося, що тут є і відповіді на завдання. Це також дуже зручно, але, ну, саме перевіряти себе, зробити завдання і перевірити, наскільки правильно ти його зробив, яких помилок допустив, або навпаки порадіти, що все правильно зробив. Ну, отже, ось ще у нас алфавіт, значить, ну, слова в алфавітному. Так, отже, ось таке замовлення, тому я рекомендую сайт. Сайт називається bookdey24. Заходьте, вибирайте, насолоджуйтесь. Сподіваюся, що я була дуже корисна, особливо для тих, хто перебуває зараз за кордоном. До речі, там не лише в Німеччину доставка є, але я ще не вивчала саме які країни. От. Оплачувати можна як українською картою, Є можливість, що нададуть вам саме банківські реквізити, ви напряму зв'яжетеся з працівниками. До речі, вони є в Інстаграмі, в Телеграмі, ну, і в інших мережах. От, так можна оплачувати і німецькою карткою, і наложеним платежем, розрахунок, тобто з банку робите вже після отримання замовлення по накладній. Ну, кому як зручно, тобто продумано все, всі варіанти. <laughs> Тому рекомендую. Ну і мені буде приємно почитати ваші відгуки, якщо ви звернетеся до цього сайту, що саме ви там придбали, сподобалось вам чи ні. Ось так. <laughs> Тому пишіть, буду рада спілкуванню та читанню ваших коментарів. До нової зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних!